Знаки приорітету встановлюють черговість проїзду перехресть, це перших чотири, або вузьких, вузьких місць, це тих, що два. <clears throat> Дати дорогу аля перевернутий трикутничок. Значить, даний дорожній знак указує вам про те, що ви повинні надати перевагу в русі тим, хто, хто її має на перехресті. Якщо ви бачите його перед собою, це указує про те, що ви знаходитесь на другорядній дорозі. Поэтому маєте надати перевагу тим, хто їде по головній. Знак проїзд без зупинки заборонено. Ви обично на нього кажете стоп, або стоп-знак, або ще якась, якось його по-разному називаєте. Так от, знаєте, що цей знак забороняє проїзд без зупинки. Зупинятись треба в обов'язково перед знаком. Не проїхати його і зупинитись, і сказати, якщо мені я зупинюсь, то мені нічого не видно. А ось до ви, і от перед ним ви маєте зупинитись. Перед ним, щоб його бачити. Е, якщо він застосовується зі стоп-лінії, тобто по асфальту біла лінія така перед вами, значить, маємо зупинитися на даній стоп-лінії в обов'язковому плані. І даний дорожній знак теж указує про те, що ви знаходитесь на другорядній дорозі. Різниця між ними в тому, що надати дорогу ви можете зупинятись, можете ні, по ситуації. Ну, наприклад, ви під'їхали, є машина, зупинилась. Під'їхали, глянули, нема нікого, поїхали далі. То при знакові два два проїзд без зупинки заборонено, ми зупиняємося в обов'язковому порядку, незалежно від того, чи на головній хтось є, чи нема. <clears throat> два три знак головна дорога указує на те, що на даному перехресті ви маєте перевагу в русі, і, відповідно, кінець головної дороги. У разі застосува- застосування знака кінець головної дороги, там далі повинні вам встановити або дати дорогу, або проїзд без зупинки заборонено. два п'ять. Перевага зустрічного руху і два шість перевага перед зустрічним. Даних два дорожні знака можуть встановлюватись для проїзду вузьких місць, наприклад, мостів. Відповідно, якщо ви бачите перед собою два шість, то ви повинні проїхати першим по відношенню до зустрічного. Якщо у вас два шість, то у них по-любому два п'ять. І наоборот, якщо у вас два п'ять перевага зустрічного, то ви повинні пропустити зустрічного обов'язково і тільки після цього проїхати.